Вітаю, друзі! Хто не знає, мене звати Українчик. Дане відео не про погоду, і, скоріш за все, його подивиться мало глядачів, але то не важливо. Хто треба, той подивиться. Я хочу розказати вам коротку історію з мого життя, яка набула сенсу саме сьогодні, і вона про добро. І про те, що добро не варто ховати ні у фізичному сенсі, ні в будь-якому іншому. Отже, історія. Колись мені на одне зі свят, як вчителю, подарували моє зображення, що було вилите з шоколаду, така собі об'ємна шоколадка з моїм обличчям. Я тоді подумав, яке добро і дивина. Приніс це шоколадне добро додому і поставив в скляну шафу, на видноті. А потім за пару років вдома розпочався капітальний ремонт, і це шоколадне зображення поїхало в гараж, де і лишилось. Коли років через 10 я розбирав непотріб в гаражі, я знайшов це шоколадне зображення мене, яке до того моменту наполовину згризли щурі, що живуть в гаражі. Тоді я не звернув на це уваги і не придав тому сенсу, а сьогодні зрозумів, точніше в голові пролунала думка: отак моє добро з'їли щури. Мораль історії проста: ніколи не ховайте добро, бо щурі його з'їдять або воно пропаде. Певно, хтось з вас подумав, нащо я це слухаю, це ж канал про погоду. І мені геть не цікаво знати повсякденні думки українчика. Що ж, можливо, ви і праві, навіщо вам мої думки? Але я хочу вам сказати, що в кожному з нас є добро. Багато хто з вас просто сяє добром, адже я бачу це через ваші повідомлення в коментарях до щоденних погодних відео. У когось це добро заховано глибоко в серці, а хтось знає, що він добра людина і не вважає за потрібно про це говорити або взагалі думати. Я хочу вам сказати, не ховайте своє добро, діліться їм з оточуючими, рідними, близькими, знайомими і навіть незнайомими людьми. Адже чим більше ви ділитесь добром, тим добрішим стає світ навколо нас. Наостанок я бажаю усім вам міцного здоров'я, ясних думок, чудового настрою і багато добра та любові. Пам'ятайте, добро завжди перемагає. З вами був я, Українчик, і це канал «Всілякі новини». Зовсім скоро знову побачимось. Тихої вам ночі.